Мої вітання усім шанувальникам телеканалу «Бориспіль». Ви дивитесь програму «Актуально». Переді мною начальник управління капітального будівництва Ворона Анатолій Петрович. Дуже рада вас бачити, пане Анатолію.
Дякую.
І хотілося би першою чергою розкрити тему сьогоднішньої розмови нашим глядачам. Це реконструкція центральної площі міста. Пане Анатолію, розкажіть, будь ласка, як виглядатиме центральна площа у майбутньому і коли будуть зроблені усі роботи?
В нашому місті Бориспіль повезло те, що є така велика прекрасна площа. Мало міст середніх на Україні, які можуть похвастатись такими великими розмірами площі, де можна архітекторам, будівельникам втілити всю свою майстерність і зробити так, щоб ми могли святкувати всі визначні дати нашого міста в себе на площі перед міською мерією. На сьогоднішній день настала черга взяти за благоустрій нашої центральної площі. Проектним інститутом розроблена проектно-кошторисна документація і запропоновано в три етапи зробити її реконструкцію. Основним організуючим звеном в цій площі буде фонтан. Це є і склалося в багатьох країнах світу, і ми до того йдемо, що нічого кращого для відпочинку людство ще не придумало, як біля води, а в даний час техніка дозволяє зробити, щоб це виглядало водопадами, світомузика була, і щоб було де людям зібратися в вечірній час, вихідні дні, з сім'ями, з дітьми, відпочити, коли нагрузка на міську раду відсутня, людей у костюмах і краватках немає поряд, і то можуть всі спокійно відпочивати. Але реконструкцію ми починаємо не з фонтана, а там, де у нас клумби. В принципі, ця територія так склалася, що нічим ніколи не задіяна, на неї немає ніякої відповідальної нагрузки, то ПМК-10 керівник Гнаток Володимир Іванович приступив до реконструкції цієї частини. Це територія для міських зібрань. Останнім часом стало дуже актуальним, люди об'єднуються в різні формальні, неформальні організації, спілкуються між собою. А в нас у місті на сьогоднішній день немає такої території, де можна провести на високому рівні такі зібрання. І святкування і державних свят теж вимагає велику площу.
Артисти повинні бути, велика сцена, задіяні різні допоміжні ефекти, це пов'язано із цирковими виступами і так далі, і так далі. Тому напроти міського будинку дитячої творчості на сьогоднішній день ви бачили огорожу. Що це там буде? Це буде перша, менш складна частина, яка буде покрита твердим покриттям кольоровими плиткою, яка називається феми. Це виробництво заводу залізобетонних виробів міста Києва, заводу імені Ковальської. У нас в місті вже багато прикладів є мощення тротуарів, парку відпочинку. І такими матеріалами буде викладена ця площа. Розміри цієї площі, ну, вона в плані майже квадрат, це буде напроти будинку дитячої творчості, це буде близько 55 метрів, 55 на 65 метрів. Я можу показати вам на телебачення саму площу. Ну, це по телебаченню так воно й видно. Оце ця частина, за яку я веду розмову. Площа буде освітлена фонарями паркового типу, це по 3 шара на одній опорі, опори висотою по 3,80. Достатньо буде світла. В подальшому, якщо будуть тимчасово споруджуватися сцени для виступу артистів або інших мероприємств, то ця сцена буде монтуватися напроти будинку дитячої творчості. На сьогоднішній день ви бачите, що там ідуть упоряджувальні роботи, капітальний ремонт фасаду, покрівлі. Наш будинок своєю красотою порівняється з іншими поряд спорудами, які недавно побудовані, адже ця будівля давно збудована і вимагала давно від себе, щоб ми її капітально відремонтували. Цю роботу теж виконує ПМК-10 під керівництвом Гнатка Володимира Івановича. І вже на 1 вересня фасад буде готовий повністю.
До 1 вересня це вже так швидко вже.
Закінчено. До 1 вересня, да, фасад буде готовий, можете з ним полюбуватися цим фасадом, а бокові, дворові ці роботи будуть на місяць закінчені пізніше, тому що там є багато упоряджувальних робіт, які вимагають часу.
Скажіть, будь ласка, а дерева, які розташовані між майбутньою площею і будинком дитячої та юнацької творчості, вони залишаться на тому самому місці чи ні?
В даний час, коли ми з вами ведемо розмову, там ідуть ці роботи. Дерева ми обрізаємо, значить, міський відділ по благоустрою на сьогоднішній день працює.
Там дерева формуються крони цих лип, і вони будуть не так розкидані гіллям, що закривають і приміщення, не мають форми. Через років два густота крони збільшиться, і вони матимуть красиву форму. І на даний момент вони в два рази будуть нижчі, що дасть можливість нам побачити і будівлі всі, які вони закривають, і самі дерева матимуть приємну форму для того, щоб для них там в тіні походити і відпочити.
А скажіть, будь ласка, цим планом передбачається розміщення лавочок на центральній площі?
Значить, на площі, яку ми це робимо для зборів, лавочок там не буде, тому що коли збиратимуться люди, вони мішатимуть, щоб люди двигали, заважатимуть для того, щоб люди, ну, пішоходи там передвигалися.
Одне одному заважатимуть?
А вже поряд, напроти приміщення міської ради, де зараз проектним, зараз фірмою «Імперія води України» проєктується фонтан, там у нас будуть красиві скамейки із перила будуть полірованого граніту, цікавих форм. Так що не просто посидіти, там просто буде захотіти посидіти на таких прекрасних формах. Там додатково будуть вже і клумби з квітами, освітлення буде додаткове. Фонтан планується зробити сухим. От дехто ми перший раз чує цей вираз «сухий фонтан». Це не буде ванни, так прийнятої в граніті, яка, ну, ми бачимо, що граніт темніє, грязниця, на ньому йдуть наросні, він з часом не такий стає, а потім осінь йде, там листя падає, і воду часто там приходиться міняти і так далі.
Розкажіть. Угу.
І сам, коли зимовий період, це півроку, пізня осінь, зима, рання весна, коли фонтан не працює, ця територія не використовується, вона йде на площі мішає. То сучасні фонтани, які вже техніка дозволяє їх зробити, ця територія буде покрита решітками алюмінієвими красивими. І з-під решіток будуть форсунки включатися, і вода різних форм підсвічуватиметься різним кольором, супровод музики. Ці будуть фонтани так, що здалеку і не зрозумієш, що там немає оцієї ванни загальноприйнятої, кам'яної, в якій це все дійство приходить.
Угу.
Тому діти можуть між цими фонтанами захочуть пробігати, ну, ясно, вони будуть мокрі, але в літній період, коли дуже жарко, то це буде цікаво. А коли вони виключаються, площа стає рівною в тому місці і можна по їй ходити, вона не заважає і так далі. У мене є зразки цієї фірми «Імперія води».
А ви можете показати фонтан, як він виглядатиме?
Да. І як він приблизно буде виглядати, ну, по аналогам є міцно, то Тут міста є вже зроблені. Так. Прикладом нашого фонтану може в даний час я можу продемонструвати фонтан, який називається «Компас» у місті Краснодар, Росії. На центральній площаді в даний момент ви бачите, ось дітки бігають у фонтані, а під низом води немає. Тобто через ці решітки вставлені форсунки і різної форми, різної висоти. У нас буде він більший, в 4 рази від цього, що я вам демонструю. Ну і ясно, що по красоті він буде 10 разів краще. <laughs> До цього ми стремимося. На даний час ідуть проєктні роботи. На даний момент ми говоримо про першу чергу, яка коштує 988 тисяч гривень. Це площа зборів, на якій буде чисте мощення, освітлення і монтуватиметься сцена до тих мероприємств, які будуть проводитися. Другий етап – це центральна частина, де планується фонтан, клумби, квіти, освітлення, скамейки. Це для того, щоб можна посидіти і полюбуватися цим фонтаном. І потім третя черга, яка найменше внесе змін, це існуючі фонтани, але ми замінимо бетонні плити, які йдуть там метр на метр на метр розміром, які вже мають непривабливий вигляд. Упорядкуємо клумби і пройдемо мощення кольоровими хвемами, за які я вам перед цим говорив. Ну, процес цей до кінця ще не завершений, так як площа зборів без змін іде, то за центральну частину ми ще обговорюємо. Є цікава пропозиція, запропонував нам ще один проектний інститут установити вежу годинник. Дуже цікавий сам проект, це вежа близько 20 метрів, всередині, посередині на висоті велика куля, вона чимось нагадує мені телевізійну вежу міста Берлін, Германія. От похожа, хто знає. Значить, на цій вежі будуть 12 поясів кольорів, і кожен колір буде відповідати, яка зараз година. А потім там є додатковий елемент, який показує ті хвилини.
А де ця вежа буде розташована?
Так от, на сьогоднішній день у нас є дискусії, ще земельна комісія, містобудівна рада буде засідати. І хотілося б цю вежу, аналогів у нас на Україні немає, І ми бачимо, що вона нам би така вежа би украсила, і був би такий би цікавий годинник кольоровий, і в нічний час багато вогнів на йому, і по йому визначати години, але не так нам цінно, скільки годин, вона сама по собі дуже красива, сучасне освітлення на її приміняється. І от як це скомпонувати, щоб і фонтан був, і була ця вежа, над цим зараз ми працюємо. Я думаю, десь через місяць ми містобудівній раді, нашим депутатам подамо на розгляд макет, вже буде все виконано в макеті, і на затвердження. А може буде і загальноміське обговорення цієї теми. Над цим працюють наші управління архітектури, ми приймаємо участь, ну і остальні всі, хто зацікавлений в цьому.
А яка висота цієї вежі буде?
Значить, вежа по проекту йде 19 метрів, куля 5 метрів у діаметрі, ну це, вона дуже складна, насичена, багато там електроніки, багато неону.
Угу.
Сама по потужності вона електроенергії небагато на себе бере, тому що, знаєте, сучасні лампи освітлення, вони ефективні, йдуть по енергонасиченості, вже не такі лампи накалювані, як до цього. Тому і цікавий проект, він недорогий. Ну, вежа сама буде покриватися нержавіючою сталлю, щоб вона не ржавіла і мала, ну, привабливий вигляд. Оце такі на сьогоднішній день по нашій центральній площі йдуть плани, розмови. Ну, і так.
А скажіть, будь ласка, ще щодо цієї вежі. 19 метрів – це вище, ніж приміщення виконкому, будівля виконкому міської ради?
Ну, у нас по 3 метри 4 поверхи, це 12, там цоколь, криша, майже однакові висоти. Але те, що вона ж буде тоненька, вона буде стрімка, тому на фоні нашої адмінбудівлі вона буде пропорціональна до площаді, ну, така, як молода дівчина струнка.
Тоненька. Угу. Скажіть, а коли розпочалися ці роботи і коли планується завершити?
Роботи по реконструкції першої черги розпочалися 10 днів назад. Термін будівництва 90 днів.
90 днів – це 3 місяці, тобто до зими ви маєте зробити.
Да. На сьогоднішній день підприємство будівельне ПМК-10 добрий темп взяло. Я думаю, що вони місяців за два основні роботи закінчать. От, а там деякі вже поряджувальні щось підкрасять, там регулювання освітлення там, і так далі, то займуть, може, ще декілька, але в цей термін ми вкладаємося.
Анатолію Петровичу, кошти, які були передбачені на реконструкцію площі, це з міського бюджету чи за спонсорські рахунки?
Це з міського бюджету. В грудні місяці прошлого року на сесії було затверджено нашим депутатським корпусом.
Внесені в план. За цей період ми розробили всю документацію, всі погодження і приступили до роботи.
В яку суму обійдеться реконструкція?
988 тисяч.
Дякую.
Там близько 80% цієї суми буде саме обладнання забирати. Дороге обладнання, ну, робимо, щоб на віка і красиво, і краще було, ніж в інших містах України.
І ще таке питання. Там зараз розташований екран, так?
Так.
І гучність цього екрану і гучність фонтану, чи не будуть вони одне одного перекликати?
Ну, одночасно, щоб працював фонтан і екран, може, це і не потрібно.
Ну як це? Там буде йти теж, буде реклама, телерадіостудія «Бориспіль» працює над цим.
Але ж <laughs> ви за себе. Ну, коли буде включена музика, музика ж не постійно звучатиме біля фонтану. В денний час, як буде фонтан працювати, музика буде відключена, тому що це в нас є і діловий центр нашого міста.
Ага.
То в денний час буде працювати фонтан без музики. А далі ми з вами погодимо, коли ви виступаєте, коли фонтан виступає.
Фонтан.
Да. Ви ж не всі 24 години забираєте часу на своєму великому екрані.
З 7 ранку до 9 вечора.
От будемо тоді вже по графіку працювати. І побачимо, де більше людей буде збиратися. А так ще підкоригуємо і час. Так що ведіть красиво свої передачі, давайте хорошу інформацію, ну і забирайте тих глядачів, які будуть збиратися біля фонтану. І я думаю, що в зв'язку з фонтаном у вас і збільшиться і аудиторія своїх прихильників.
Ми теж бажаємо вам успіху у реконструкції цієї площі. І я думаю, що кожному бориспільцю буде приємно бачити наше місто гарним, яке змінюється на краще кожного дня. І ми будемо свідками цієї події, і можна дивитися це кожного дня, як змінюється площа. Дякую вам за цікаву розмову і бажаю приємного відпочинку нашим глядачам і завжди бути в курсі всіх подій, що відбуваються у місті Борисполі. До наступних зустрічей!
До побачення. Дякую за увагу.